Привіт, друзі! Хочу вам показати практичну теплу куртку для дитини від Mountain Warehouse. Це є курточка 3 в 1. Зверху йде у нас дуже щільний функціональний матеріал, він іде вологостійкий та вітронепродувний. Розщібається кишеньки по боках на замочках, також ще одна кишенька на рівні грудей, рукавчики з манжетиками, гумками, додатково ще вшити є, і можна регулювати за допомогою липучок. Ось так ззаду виглядає курточка, розщібається на планку з липучок і замочка з захистом від прищібань. І тут ось так дуже практично на замочках у нас прикріплена курточка. Ось так, бачите, у нас виходить дві окремих курточки. Верхня така виходить вітрівочка-дощовик, вона без утеплення, з підкладочкою сіточкою, а ця така достатньо теплесенька нейлонова курточка з флісовою підкладочкою. Дуже практично, ось так воно виглядає. Зараз вам покажу, комфортно розщібається. Якщо носити ці куртки разом, вони виходять достатньо теплесенькі по окремості для більш теплого періоду року. Тут на кнопочку прищібається і капюшончик у нас відщібається за допомогою кнопочок. Дуже практичний, на гумках, дуже класна, яскрава, практична продумана куртка. Придбати її можна на нашому сайті ilovemommy.com.ua.